Російські війська не міняють тактики залякування мирних жителів. Надвечір з ураганів обстріляли села на лінії розмежування Березнегуватській громаді. Інформували в оперативному командуванні «Південь». Ракети впали на поля. Постраждалих немає, а в Миколаєві вночі лунали вибухи. Подробиць поки не повідомляють. Неспокійний був і ранок. Напередодні окупанти вкотре обстріляли місто.
Дом затрясся, о, аж диван і, і упала, це ж бомба сюди, чи що, чи ракета. О, і на криші. Це моя спальня, оце на второму етажу. О, і ото балкон.
Пан Василь показує наслідки чергового обстрілу російськими військами житлової забудови Миколаєва. У двір впали три ракети, зруйновані приватні будинки, один серед них згорів. Пошкоджена багатоквартирна споруда залишилася без даху і вікон.
Не знаю, де будемо жити. Вон, спальня розбилися, люстри попадали, дзеркала всі, вікна повилітали.
У приватній двоповерхівці, що згоріла, дивом ніхто не постраждав. Власниця будинку пані Надія разом із чоловіком і маленькою онукою ховалися в коморі на першому поверсі.
Грохот большой, я эту вот так закрыла собой, малую. А потом мы выскочили, а начало гореть вот это вот. Ну, остались только стены. Потолок э, практически упал, крыши нет, стекла выбиты.
Родині пані Надії і її п'ятирічної онуки житло знайшли доброчинці. Інші мешканці кварталу, які втратили домівки, збираються в евакуацію. Ворог цинічно гатив по мирному населенню ракетами С триста, призначеними для повітряних цілей, кажуть у військовій обладміністрації.
Росіяни вчергове підтверджують свою неспроможність використовувати свою не имеющую аналогов в мире протиповітряну систему для бомбардування сплячих мирних міст Миколаєва.
Тероризуючи обстрілами південні села, росіяни не полишають спроб просунутись у бік Миколаєва. Але розвідки боєм у районі Благодатного і Таврійського захлинулись. Ворог отримав вогневу відсіч Зе Се У, повідомили в Генштабі. Олена Горячева, Деніс Ліш, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.